Надійшло повідомлення про те, що е, людина, озброєна нібито гранатою, утримує е, громадянку за місцем розпиття алкогольних напоїв. На момент мого прибуття працівникам поліції вже вдалося із помешкання, де знаходились вище зазначені особи, е, забрати жінку під, е, скажімо так, соусом, що зараз їй передадуть цигарки, і вона перенесе людині, яка нібито перебувала з гранатою. Е, Ну, звичайно, ніхто цигарки не поніс, жінку забрали звідти, оточили територію. Е, Я почав вести перемовини з ним, е, вступив з ним е, в розмову, ми з ним поспілкувались, познайомились, він розповів, чого він це вчинив. На моє прохання віддати гранату він спочатку трохи сумнівався, а, але основний ключовий момент був те, що він дуже сильно змерз. Він дуже сильно змерз, в нього заклякли пальці. Ми домовились з ним, що я зараз підійду, е, обережно розчеплю йому пальці, заберу гранату, е, в якій вже була видірнута чека. Патрульна поліція мені допомагала, один із співробітників світив ліхтариком. Я обережно розчепив пальці, забрав гранату, подав сигнал, що граната в мене. Співробітники спецпризначенці КОРД його забрали зразу від мене. Я почимчикував разом з патрульним поліцейським до лісу, який був на відстані приблизно десь ста метрів. Знайшли укриття безпечне, після чого е, голосно запитали, чи є хто в лісі. Крикнули граната і кинули. Я її кинув, вона вибухнула, ніхто не постраждав.